Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. І в даному відео я не міг обійти стороною, хочу продемонструвати вам ось такий дуже крутячий бензиновий тример фірми Procraft T сорок два двадцять Electro Pro. Ця модель почала користуватись дуже великим попитом після того, як люди дізнались, що його можна запускати за допомогою електростартера. Це, в принципі, стандартна модель коси T сорок два двадцять Pro або звичайна, але в додаток ще поставлений електростартер. І зараз в даному відео я проведу розпаковку цієї коси, продемонструю, як її можна запустити. Збирається вона дуже просто, стандартний все в неї шток, стандартні редуктора йдуть. І е, я вирішив зробити це відео для того, щоб літні люди змогли побачити, як легко буде користуватись таким бензиновим тримером. Е, а також хочу зробити це відео для того, щоб жінки могли запевнитись, що можна, в принципі, запустити без чоловічої допомоги такий бензотример і теж тримати ділянку свою у гарному вигляді. Не будемо гаяти часу, приступимо до розпакування. Зараз була акція, і вона, ця бензокоса йде з високої якості мастило, використовується фірмою Procraft двотактне. Все йде завжди у комплектах з цими косами, з косами Procraft. Жодного разу не було такого, щоб чогось не вистачало. Завжди всі болтики, всі шурупи були на місці, всі кріплення. Ось така шпулька йде в комплекті, варіант для розведення бензину з мастилом. Такого типу йде зарядочка з запобіжником у комплекті. Редуктор нижній двадцять вісім на дев'ять, редуктор верхній, все стандартно йде. В комплекті ще йде такий зручний розвантажувальний ремінь, як можна рюкзачок чіпляти його собі на тіло, і буде зручно вам косити, не буде вас перекошувати з боку на бік. Так, захист, відповідно, це безпека. Ось такий амортизатор йде на основний вал. І, відповідно, сам двигун, який я вам покажу згодом ближче, покажу вам від'єднання. Від'єдналось. Так, електропровод відразу поправимо. Зараз я ближче вам покажу сам двигун. Ще ось такі кріплення під ремінь, під ручки газу. Відповідно, ліва ручечка і такі три ножа йдуть в комплекті. Е, можете побачити тут, не буду їх розпаковувати, на коробочці з победітовою напаєчкою йдуть два ножи і трьохлопасний. І, відповідно, шпулька для е, лісочки, для вставляння ліски або тросу.
Все на місці, комплектація повна. І зараз до вашої уваги я заправлю її бензином і трохи ближче вам покажу і розкажу, як її можна запускати і, в принципі, як її можна заряджати. Цей стартер, відразу бачите, да, відмінні особливості. Трохи стартер йде більшого розміру і він відразу йде з електростартером монтованим. Ручка газа йде два положення: або глушити, або запускати. І, відповідно, фіксація газу. Прокрафт вже от другий сезон робить ручку газу з фіксацією. Це дуже зручно, бо літні люди і жінки дуже часто втомлюються, в них рука від постійного газу, а так ви можете виставити собі ось таким чином, і у вас буде сталий газ, а там, якщо треба буде, якщо буде потреба, то можете трохи підгазовувати, якщо десь змінюються умови косіння і трохи вище буде бур'ян, або там е, молоді паростки дерев будуть, або кущів рости, то можна буде ще додатково підгазовувати. Але якщо ви косите одного типу травку і сталий газ може вам бути у пригоді, щоб рука не втомлювалась від постійного газування. Це дуже зручно. Я, мені сподобалось їх конструктивне таке рішення, і, в принципі, люди зараз задоволені, вже другий сезон працюють з такими ручками газу на косах за допомогою бензинового тримеру Прокрафта. Так, зараз я його заправлю бензином. У мене вже є розбавлений бензин, і ми будемо з вами більш ретельно його запускати. Я не збираюсь в цьому відео його збирати повністю тример, бо це дуже просто. Так, на майбутнє вам просто розкажу, що отвори для фіксації редукторів знаходяться на різних відстанях від краю труби. І, відповідно, ви не сплутаєте, де який редуктор ставити, як встановити ручки. Або є інструкція, можете глянути, як вона зібрана, або глянути на фото, як вона конструктивно виглядає, і, відповідно, з фото зібрати косу вже. Це дуже легко буде в вашому, в нашому випадку, в принципі. Зараз я заправлю її бензином. Розбавляю я дев'яносто другий бензин. Бажано беріть перевіреної якості бензин десь на заправках. Мастило використовуйте обов'язково перевіреної якості, бо дуже сильно ці двигуни реагують на неякісну суміш. Тому приділяйте увагу тому, що, що ви заливаєте в двигун, відповідно, вона буде у вас слугувати таким чином трохи довше. Отже, щоб вам зрозуміло і ближче було понятно, щоб вам ближче показати це все диво.
Е, так. Запуск. Запуск відбувається ось таким чином. Фіксуєте ручечку, трохи газ фіксуєте. Є надія, що ви добре бачите. Е, тут у нас на карбюраторі йде підкачка, підкачуємо бензин. Зараз ще вдягну редуктор нижній, щоб колодочки буває від газу, щоб прогазувати було небезпечно зробити це. Це дві, дві хвилиночки займає. Зараз я їх встановлю, притягну і відповідно покажу вам, як вона запускається з електростартера. Найосновніше, що хочу продемонструвати, це те, як її можна запустити за допомогою електростартеру. Конструктивно зібрана вона дуже добре, дуже багато їх вже продано, в принципі, варіантів сорок два два нуль Pro відносно двигунів. Ну і зараз з електростартером вже другий сезон. Люди з подякою повертаються, кажуть, все добре працює, надійно все. І, в принципі, відносно ціноутворення на цю косу теж максимально все адекватно у фірми Procraft. Вони конкурують по ціні з іншими брендами, навіть коли в них акції проводять, можна придбати косу високої якості нижче, ніж косу середньої якості по ціні. Закриваємо засліночку повітряну, вгору підняли, закрили повітряну засліночку, підкачали трохи. І е, ось таким чином ми зараз обов'язково встановлюємо запобіжник, який йде е, в комплекті. Зараз ви подивитесь. Підкачали, засліночка закрита у нас. Е, встановлюємо запобіжник. Ось таким чином це відбувається. І зараз пробуємо, я просто перевірив, чи запобіжник спрацьовує. Газ трохи натягнутий, засліночка закрита. Відкачався бензин, ви можете запускати. Я ще хочу показати вам, як на ручці це все відбувається. Ось запуск – це перше положення. Добре, є надія, вам видно, або будете, якщо вживу роздивлятись цю косу. Перше положення – це запуск, старт, електростартер, а друге положення – це його можна заглушити, цей двигун. Відповідно, ви можете запускати або тут, або ручним стартером. Теж це відбувається досить легко. Ручний стартер обов'язково е, спираєтесь отак рукою або коліном, прижимаєте його ось так. І тут легкий плавний пуск, і вона дуже легко запускається ще й. Ну, відповідно, заглушити можна ось таким чином.
Декілька запусків для вас я проведу, щоб ви побачили, як все легко відбувається. В циліндр вже закачана суміш. І зараз з відкритою засліночкою трохи зафіксували газ, додали газу і відповідно ось таким легким натисканням на цю кнопочку ви запускаєте легко цей двигун. Дуже просто все відбувається. Бачите, так? Рівно добре працює вона з нового. Обов'язково рекомендую вам її обкатати. У мене є надія і віра, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас виникають якісь питання, ви сміливо задавайте мені їх, пишіть коменти, ставте лайк. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Дуже приємно, що кількість підписників росте кожен день. Я вірю в те, що моя робота буде для вас корисною і що всі ці відео, які я знімаю на своєму каналі, будуть приносити вам користь. Задавайте питання, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, добра та любові.